Угу.
Ватсон, нарешті ми закрили справу Абабакара. Давай гроші порахуємо.
О.
Тобі три, мені три, чотири. Тобі п'ять, мені шість. Ні, це тобі, дідусю, а це мені.
Хлопці, мені потрібна ваша допомога.
Яка?
Коротше, жарю я на кухні бульйон, дивлюся в вікно. А моє пердало поїхало. Сів плащ пальто і втік. Ой, файна зубка зараз зажариться. Хондочка моя стоїть. Ляля моя файна. Ти до Шерлока Бомба.
Жіночко, не переживайте. Не переживайте.
І самий був у матриці, його носив Нео. Я йду собі додому, не боюся маньяка. Плащ пальто.
Детективів. Ой, хлопці, дякую вам за допомогу. Що би я без вас робила?
А ще нема за що дякувати.
Дивіться, наша послуга не така й дешева.
Ну добре, скільки вам давати?
Скільки не жалко. Я розумію ваше горе, але давайте всі.
За моє пердало нічого не жалко.
Дай провірю.
Провіряй. Справжні?
Правильно.
Жіночко.
I'll be back.
I'll be back.
Шерлок Бондс і Вацок готові зробити своє діло.
Дякую, хлопці.
Можете, будь ласка, покидати аудиторію. Ватсон, пішли в дорогу. Нам потрібно знайти що?
Я німий.
Понятно. Мопед. Пердоло, як то кажуть. Дві! Знайшов, знайшов, пішли. Пішли, я щось знайшов. Їдемо на ньому.
Шинка?
Хай-хо!
Дай подивитися технічний стан.
Перевіряємо. Заводиться.
О, є, ясний фантастик.
По вулиці їде. Ого.
Опа! Так. Боже. Туда нам надо. Нам туда, Вацок. Нам туда. Поїхали!
Я йду собі додому, на мені плащ пальто. Такий самий був у матриці, його носив Нео. Я йду собі додому, не боюся маньяка. Плащ пальто мене береже від большого хуяка. Оп. Плащ пальто надів на тіло, оп. Не боюся Чикатило, оп. Не ізнасилує ніхто, я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто.
Я надягаю плащ, костюм супергерой, бо не хочу заразитись якоюсь холерою. Моя п'ята точка буде завжди під охраною, плащ пальто не пропусте ні одного туда гада. Я надів це круте чорне плащ пальто, щоб мене уночі не виїбав ніхто.
Плащ пальто.
Масло? Угу. Все, капець.
Тихо. Оп, оп. А ну. Я то включено, ну. О! Що, їдемо, доганяємо скоро.
Я йду собі додому, на мені плащ пальто. Такий самий був у матриці, його носив Нео. Я йду собі додому, не боюся маньяка. Плащ пальто мене береже від большого хуяка. Оп, плащ пальто надів на тіло, оп. Не боюся Чикатило, оп. Не ізнасилує ніхто, я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Повісився.
Надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не